Шалом, це Славко. Чи поїде Трамп жерти бліни з ікрою до Путіна на День Побєди? Знаючи цю руду потвору, котра їздила до Кіма Третього, я не здивуюся, що Трампушке захочеться екзотики і корки поесть ложкой. Значить, там він у своєму Мар-а-Лаго мало її нажерся. Ну, чому я в цьому переконаний, що ймовірність так більша, ніж ймовірність ні? Через позицію і Марка нашого Рютте. Вони всерйоз обговорюють, що у Путіна нет права вето на НАТО. Розумієте, вони признали вже те, що Путін топчет їх грядки, а вони кажуть, що не має права топтати. Розумієте, він мамой клянется, що вони не учитывают позицію Кремля по вступленню України в НАТО. Себто це означає, що вони нам відмовлять з власної волі, з власної, як би це сказати, імпотентності і власного стремлення к самоубийству, з власного бажання випилитися із історії, ніж з волі Путіна. Легше було б визнати слабкість НАТО і силу волі Путіна, що НАТО склониться перед волей Путіна, а так НАТО склониться, НАТО само по собі відмовить Україні, що є більш мерзенним, ніж розуміння нежиттєспроможності оборонного блоку, декларації про наш вступ, до якого призвели до катастрофічних змін в Європі. Ви розумієте, з одного боку я вам дивуюся, що Балтія в НАТО, Скандинавія в НАТО, це означає кінець для Путіна. І ця людина, Марк Рютте, замість того, щоб говорити тебе ж плешивому конец, посмотри на конфігурацію карти, що ми же нацелены в твое сердце, рассказывая, что у Путина нет права изгонять страны из НАТО. Ну, розумієте, сам характер розмови на таку тему вже показує їхню імпотентність, слабкість і неможливість. І я вже такий старий, щоб не гнатися за першістю, я з задоволенням визнаю першість за нашим братом Алмазом сто. Мені це буде приємно. Тому що ще хтось розуміє, що Росія має шанси більше вступити до НАТО, щоби забезпечитися від України єдиною гарантією для Росії, все, про що кажуть оці от Пєскови, це, як вам сказати, ну, ви на їхніх всіх обличчях, тут, розумієте, коли Трамп починає, я відволічусь трохи, що сколько-то там мільйонів пар ванюшек закопали в землю. Ти ти ж скажи сразу, ти подивись на їхні ломброзіанські обличчя, що це ж генетичні уроди.
І недолюдки українською, не буду я це слово перекладати на цивілізовані європейські мови, може, так пропетляю. І ти ж з цими недолюдками будеш і корку жрать. Тому що, ну, закономірне завершення путі НАТО — це щоби є два шляху. Або Трамп доконає НАТО, або Путін вступить в НАТО і цим, і чим нарешті захистить себе і Європу, і Білорусь від поползновень України. НАТО закінчився як оборонний блок. Він, можливо, ніколи не починався. Він був задуманий, щоб стримати відступ Сполучених Штатів з Європи, щоб оці самі на сто днів дати час тодішньому якомусь Айзенговеру вигадати, що ж тепер робити далі. Бо, як ви розумієте, ніхто всерйоз про план Дропшот не думав, а запізніше у нас нема доказів, нема розсекречених документів, ніхто не збирався оці марення Кертіса Лімея впроваджувати, ніхто не збирався вбомбляти Радянський Союз в кам'яний вік. Тому зараз перспективою є творення нового оборонного союзу, але як тоді, тридцять восьмого — тридцять дев'ятого року, так і зараз створити новий оборонний союз неможливо через деструктивну позицію Польщі. Чергова заява, що вони не хочуть бачити польського жовніжа. Ясно, що і ми не хочемо бачити польського жовніжа в Україні в перспективі чергової волинської різни бензо... різі бензопилою. Але ж важила б готовність панків нас захищати, розумієте, ляшки б мали б задекларувати готовність. Там, де готовність послати жовніжа сюди, є готовність і пропустити українське військо на захист Балтії. Тому як створити новий оборонний союз, коли існує Польща? А як прибрати Польщу, не прибираючи Україну? Це всі оці проблеми, котрі не могли бути вирішені в першій фазі Другої світової війни. Я бачу, що людство ніяк не просунулося до розвитку. Навіть в такій вигідній стратегічній конфігурації ті самі проблеми, що завадили на початку Другої світової війни, заважають і на початку планування, при принаймні, скажу, теоретичної частини Третьої війни. Так що я не здивуюся, головне мені не зіпсувати, не надірвати сердечко, як і вам, коли ми побачимо Трампа, трескаючого блінки в якому-небудь, як це, я вже не як це то в наш час казали, Кічевому ресторані Москви, пам'ятаєте? І головне, щоб Путін годин на вісім запізнився на цей обід. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.
Я скажу, відміну від Славка, обыкновенными словами. Создается такое впечатление в мире, что главной проблемой является Украина, и не знает, что с ней делать.
Да, да, совершенно верно, Ася. Вступить, Россия должна вступить в НАТО, чтобы обезопасить себя от Украины.